Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні розпочинаємо важливу тему під назвою інтервали. І спочатку розповім деякі загальні відомості, наприклад, назви і взагалі, що ж таке інтервал. Отже, поїхали. Інтервал – це відстань між двома звуками. Як це розуміти? Давайте подивимось. Наприклад, ось так, до фа між цими двома звуками є якась відстань. А може ось так, до ля, і між цими звуками більша відстань. А якщо візьмемо до до, то між цими звуками буде взагалі велика відстань. А якщо поставимо два сусідні, то відстань буде зовсім і зовсім маленька. Тобто слово інтервал в музиці означає те саме, що й взагалі в житті. Відстань між двома якимись об'єктами, в даному випадку між двома звуками. Інтервал може бути мелодичний, це коли звуки інтервала беруться послідовно, спочатку один, а потім інший, в мелодії. Або ж гармонічний, коли звуки беруться одночасно, два звука одночасно. Також хочу сказати, що нижній звук інтервала називається основа, а верхній – вершина. А тепер давайте ознайомимося з назвами інтервалів. Найперше, прима – це інтервал, в якому одна ступінь. Тобто, простіше кажучи, це повторення однієї тієї ж ноти. До, до. Так? Далі, секунда нагадує слово second, другий. Так? Це дві нотки до, ре, або ж ре, мі, або ж мі, фа і так далі. Тобто секунду складають ноти сусіди. Далі терція складається з трьох ступенів, так? До, ре, мі, до мі, тобто через нотку, або ж ре, фа, ре, мі, фа, або ж мі, фа, соль і так далі. Через одну нотку. Це буде інтервал терція. Далі кварта. Чотири ступені до ре, мі, фа, до фа, кварта. Квінта п'ять ступенів до ре, мі, фа, соль. один, два, три, чотири, п'ять. Секста шість ступенів до ля. Септима сім ступенів до сі. І октава – це, звісно ж, нота і її повторення октавою вище. Отакі назви мають інтервали. Ви повинні всі їх вивчити і запам'ятати, скільки ступенів входить в кожен цей інтервал. Це буде нам потрібно для подальшого знайомства з інтервалами. Як завжди, сподіваюся, що це було для вас корисно. До нових зустрічей!